Ми на площі Яворського номер один і йдемо в ресторан грузинської кухні «Далар» пробувати смачний комплексний обід. Пішли. Ми тут зайшли на комплексний обід і будемо снідати разом, я так розумію. Ви теж до нас підключитесь.
Так, доброго дня, раді вітати вас.
Класно.
Дякую, що зайшли до нас.
Супер, зараз спробуємо. От замовили, перший нам принесли салат. Зараз. Так, а у вас бізнес-ланчів є три види, так?
Так.
Ага. Тут кавказький обід номер один, номер два і номер три. І різні, різні, різні такі. А що таке бозбаш? Ми тут заказали.
Бозбаш – це є традиційно азербайджанська страва, яка складається з баранини, гороху нут, аличі та картопельки.
Угу.
Він досить довго вариться, там є свій процес приготування, томиться те м'яско десь около там п'яти-семи годин, і аж, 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 аж тільки після того ми додаємо всі остальні складники і відповідно.
Ого, нічого собі. Угу. Класно, от ми якраз заказали, зараз спробуємо, як вона. А чихер...
Там насправді досить цікавий такий смак, він є кисло-солодкий, завдяки аличі він придає таку кислинку. Так.
Угу. Клас, супер. Ну такі... А чихіртма це що таке?
Чихіртма – це курячий бульйончик на основі кінзи та домішка яєчки.
Угу. Угу.
Яєчка.
Класно. Ну, я так поспитала, ну, такі вони дуже насичені. І у вас велика порція, да?
І ще наша, та, у нас переважно в більшості бізнес-обіди у нас кілограм вихід страви.
Ви так казали, що... Ага, нічого собі, то можна на двох взяти і наїстися.
Так, так, так.
Супер.
І ще є у нас перевага в кавказьких обідах, що в багатьох закладах вони там до другої, до третьої години, а, а в нас все ж таки до четвертої.
Угу.
І всі гості, які та не встигли десь пообідати, до другої години можуть прийти до нас за п'ять четверта, і ми їх обов'язково <laughs> нагодуємо смачним кавказьким обідом.
Ну, то класно. Вони до вас забігають, да? Клас. Клас. А що то у вас такий салатик такий прикольний, що то є?
Це салатик горі.
Угу.
Складові цього салатику, саме основне це є сир сулугуні,
Mm, прикольно.
мікс салатику, огірочок, помідорчик, синя цибулька, ну і кунжутик.
Угу. І з кунжутом все це, да?
Так.
Угу.
Він придає досить цікавий смак.
Угу. Смачного. Так, я тут позаглядаю к вам до сусідки.
Дякую.
А тут, о, у вас тут червона рибка є.
Це також та дуже смачний, це новинка нашого закладу і дуже смачний, е, заправка дуже смачна, лосось.
Угу. Угу. Це соус якийсь там. Ага.
Так, це спеціально приготовлений соус, лосось, е, також мікс салатів, помідорчик чері.
Угу.
Дуже смачна, смачний дуже салатик.
Ну, виглядає супер просто.
Так, направду дуже смачний.
Класно.
Хотіла ще доповнити, що всі страви у нас готуються з кавказьких спецій. Ось, власне, зараз в руках в мене є сванська сіль, яка додає справжнього аромату, справжнього смаку Кавказу.
Угу.
Ні в одному ресторані міста Львова не використовують таких спецій, а ми все ж таки привезли з Грузії спеціально для нас ці спеції, для того, щоб всі наші гості відчули справжній смак Грузії.
Класно. Угу. Класно. Супер. Так, це отой супчик, да? Як він там називається?
Ну і ось, власне, це є бозбаш.
А, бозбаш, точно.
Угу.
Я ніяк не...
Бозбаш, так.
О, він з кінзою.
Скуштуйте, відчуйте, так, справжній смак.
Класний. А посуда яка класна ще.
Так, ми підбирали посуду, власне, під
Я зараз тобі і в рот за...
Супер.
буду заглядувати.
наш стиль.
Угу.
М.
Ну, вона тепла, вона передає ще.
Угу.
Аромат не дуже такий смачний. Він з баранини, так, бульйон там?
Так, там е- косточка бараняча і фрикаделечка бараняча.
Угу. Угу. Ну, і баран такий класний, бо молодий, мабуть.
Че- Чемний дуже ще скажи.
Дуже чемний був. <laughs> Не бодався, да?
Так, ми закуповуємо тільки молодих баранчиків та також тільки молоду телятинку.
Барашки, щоб вони такі, да. Бо він такий,
У нас є фірмова страва Данаеті, це каре молочної телятинки, і, власне, ми е, тільки закуповуємо телятинку, яка от, ну, народилась там, пару місяців пожила і...
ну, м'якенький, да? Угу.
Одуванчик там з'їла один, да?
Та, та, та. І справді, от зараз у вас буде можливість скуштувати це Данаеті, воно є малесеньке, таке суперсмачне, там.
Угу. Класно, да? Ну, м'яско дійсно таке м'якеньке, класне.
А сир сулугуні просто тає в роті. Неперевершений смак. Приходьте, відчуйте.
Будь ласка, смачного.
Ух ти, тоже красиво. Суперовськи, смотри.
Так, опа.
Це картопелька з сиром, та, запечена?
Так.
Ага.
Та що я не знаю, я тобі майже в тарілку зараз залізу.
Тут курячий шашлик, бачиш, з грибочками, з перчиком. Ну, класно. Диви, як класно. Суперово. Так, дякую. Ну що, а тут, а тут у вас що? Я тут позаглядаю <laughs> одразу.
Я передам слово своїй колезі, вона, мабуть, також хоче розповісти про наш ресторан.
Та, це в нас от фірмова страва Данаеті, наша фішка закладу.
Яка гарна назва.
Дуже смачне. Та це каре молодої, як казала вже Іваночка, каре молочної молодої телятинки,
Можна вам нирнути в
Угу.
молочної.
тарілку?
Та, звичайно, будь ласка.
Давай.
Дуже смачна, на, на, на правду.
Ух, з перчиком воно.
Та.
Ой-ой-ой.
Соковитий шматочок м'яса.
Клас.
Завжди радий, завжди радий вас чекати.
Дякую, будь ласка.
Угу.
Ні, то дружочок.
Зараз вам
Ти бачиш, як ріжеться класно.
покажемо, як він смачно.
На зріз його подивитися м'ясо.
Будь ласка, дуже смачний, соковитий.
Супер.
Направду, скуштую і вам рекомендую.
А що в тебе даш?
Шашлик. Шашлик з курятини.
Шашлик-машлик?
О, можна губами їсти, класний. Зараз я ще спеції кавказьких собі притрушу.
Я так.
Бачиш?
А оце е, з шашличком що це таке?
Картопля з сиром, я ж розповідала. Бачиш, яка красива.
Сир бринза запікається.
Будь ласка.
Також дуже смачне.
М-м, красота.
Мені чи їм компот Мар'янки.
Ти уявляєш собі, які блюда тут подають, якщо на комплексний обід таку красу, красу ти бачиш? Яка вона смачна.
Так, ти давай, краса, ти на смак, а то може воно там красиве, а.
Ні, я думаю, що
А ну давай, давай.
сулугуні, бачиш? А? М. Класно.
Тут уже.
Ну, а я їм нашу фірмову страву каре молочної телятинки з відварною картопелькою, сметанкою та зеленню.
Картопелька така. Ну так. Так що з'їж комплексний обід, то ти будеш мріяти, як ввечері прийти щось таке спробувати.
Раджу всім. М-м-м.
Я ще чула, у вас є гранатове вино таке класне.
Дуже смачне.
Так.
М, теж класна штука.
А це ж не входить в комплексний обід, що це таке?
Це комплімент від закладу, гранатове вино, якого ніде в нас у Львові немає, тільки в нашому ресторані. Сугубо для нас його готують грузини.
Это Даша так випросила. Я чула, у вас тут є.
Тонкими намеками.
Це домашнє, справжнє.
Ні, ну то класно. Воно так пахне незвичайно.
Гранат, е, так, гранатка.
М.
До речі, наш офіціант трішечки розгубився перед камерою.
Угу.
Це є також фішка нашого закладу вино гранатове, а для жінок ми подаємо.
Угу.
А якщо приходять гості, і зазвичай мужчини з жінками, наш комплімент також від закладу є чача. І ми частуємо гостей також чачею.
Ага. Ну, на завершення компотик. Дуже гарний.
Так, всі на тебе уважно дивляться.
Ну, так класно. Ну що, шістдесят п'ять гривень, вихід кілограм. Ми на двох з оператором поїли, ситі, класно, дуже смачно. Ну, мені дуже сподобалось. І лавашик дуже смачний, ми його не показували, але він є. І в будь-якому, будь-якій
Так що? А ми зараз і покажемо.
Покажемо.
кількості. Ти бачиш, який? Рум'яний такий.
З власної випічки.
А м'я-, а, а м'яско, картопелька, ну просто, а супчик який був.
М.
Класс.
Це дуже смачно.
Дорогие друзья, подписывайтесь, пожалуйста, на наш канал. Свои позитивные комментарии, ставьте лайки, путешествуйте по Львову вместе с каналом Lviv for You на ютубе.